Ну пока. Ай! Ні, пока, ні, пока нічого. Диви, мене зразу ушатав. Ух, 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 я ж казав. Я ж казав, що він непростий. Нормально. Ну що ж, друзі, всім вітанечки, ви на каналі Ігри, які я люблю. Це ретроспектива по старим іграм. На даний момент у нас гра на Денді — це Tournament Fighters. Е, остання з, е, з ігор, які виходили на Денді по черепашках ніндзя. Це, як то кажуть, Mortal Kombat на мінімалках. Але дехто говорить, що це найкращий файтинг на Денді, який е, може бути. Е, чому саме її будемо грати? Тому що вона, переважно, бачите, можна грати з другом, можна грати проти комп'ютера, і є ще таке, як історія. Е, тут можна пройти одним бійцем, так якби поучаствувати в турнірі, щось типу як в Mortal Kombat, і визначити, хто найкращий боєць. Ну що ж, всіх запрошую до перегляду. Е, хто новенький, друзі, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. Підтримуйте, будь ласка, українське, дивіться українське. Всім приємного перегляду. Поїхали! Ну що ж, вибираємо історію, як то кажуть. Е, можна вибрати одного з персонажів Леонардо, Рафаель, Мікеланджело, Донателло. Але всі, <laughs> хто грав цю гру, всі, певно, що люблять Рафаеля. Тим, що він трошки такий читерський. Обожнюю колись грати Рафаелем. Так. Як то кажуть, дай я щось попробую. Ох ти що, диви, диви. А знаєте, що я його дуже любив? Тим, що він робить оцю штучку. Дай я попробую, дай я покажу. Не дає. Зараза. О! Оце я обожнював робити. Все, друзі, всі нервувалися, колись харились, коли я це робив. Але це його фішка. Є, перший раунд. Добре, це літав у нас спринтер літає, кидає нам якісь е, допоміжні айтеми, щоб коцати ворогів. Дуже класна гра. Ностальгія, як то кажуть, випирає. Класні прорисовка черепашок. Кожна має свій, е, як то кажуть, вроді вони всі зелені, але кожен має свій колір. Ну, я маю на увазі не пов'язка, а іменно е, колір за цей. Колір самої, ну, палітра кольору самої черепашки. Ось я це обожнював коли зробити. І в чулягу, і в чулягу, і в чулягу. Так.
Ну що, давай, нападай. А, я хотів цю штуку випустити, випустив. Є, це такий... Ну, сильно наносить урон, ця штука. Благословення від Сплінтера, чи що це називається. Так, перший є. Леонардо ми побороли. Тут ще рахується е, бонус, якщо бачите. За час, за скільки життя в мене лишилося. Дальше піцоїд Майкі. Майкеланджело. Майкі крутий. Аж пускає з ніг вогонь. Ай, не получилось. А тепер получилось. Ох! Перекинув мене. Ай! Я ще сам підскочив. Ти що? Майкі. Ай, я сам підскакую на нього. Бляха-муха, зараз мені Майкі навішає. Тихо, тихо, мені треба цю штуку. Ух ти що. Є. Хух, Майкі такий агресивний пацан. Вроді би самий добряга зі всіх, але нормально, нормально. В цій грі він такий не слабак, не слабак. Друзі, хто грав, які історії маєте з цих ігор, поділіться, будь ласка, в коментарях, дуже буде цікаво почитати. Ми колись любили грати, е, ну, коли граєш з, з комп'ютером або один проти гру, можна вибрати ще Шредера, можна вибирати це ход, е, ход дракона і цей. І ми вибрали, люб, вибирали, ну, любили вибирати так якби двох однакових гравців, вони міняли кольори. Наприклад, Шредер червоний, міг бути ще синій. Я дуже обожнюю грати Шредером. Він такий самий читерський в цій грі. У нього класні удари. Є, з'їли Майки. Класний файтинг. Обожнюю цю гру. Колись в дитинстві ми дуже любили грати з друзями. У мене була Денді. Сиділи, прогулювали уроки. <laughs> Думаю, всі так робили колись в дитинстві. І грали черепашки ніндзя. Так, далі Донателло. Клан Фут на стіні написаний. Так, ти що? Ти так не роби, друже, бо я голодний. Зараз я тебе покушаю. Ще раз? Получиться? Не получиться. Ух ти що?
Ух! Нормально, нормально, нормально. Як в дитинстві казали, чекай, дай я щось попробую. Доні, заспокойся. Йолки-палки, ти що? О, час закінчується. Фішка в тому, коли закінчиться час, в кого менше життя, то і програв. О, вбив мене! Вау! Ну не такий я про в цій грі. Ну я і не, не сказав, що я про. <laughs> Просто ностальгіруємо, згадуємо, як в дитинстві грали. Ну, в дитинстві мені здається, що я проходив цю гру. Ти що, анти античитер чи що якийсь? Чи я не можу тебе з'їсти? Ой, вдарили з лобами. Диви, постійно бо цей... Е... Йде постійно в захист. Ще раз. Зараз я тебе... Ай! Хотів його зажати під, під цим. Під стіною. Є, з'їли. Ще раз. Є! Є, з'їли. Добре. Ну що, Доня, один-один. Ти, ну, поки самий здоровий. Майкі був здоровий, то але ти мені... Я вже почав трошки потіти, <clears throat> як то кажуть. <laughs> Друзі, хто новий, будь ласка, там ще на каналі в нас теж є ретроспектива по Денді. І є Чіп і Дейл, є Спайдермен, Людина-павук, є Маріо, по Сега, хто, хто любить. І ще ми проходимо різні комп'ютерні ігри. Залітайте, будь ласка. Кому сподобається, вподобайку, напишіть якийсь коментар, допомагайте просувати український контент. Бо якщо не напишеш е, в пошуку в Ютубі, то переважно вибивають все російське. Українське мало просувається, тому, будь ласка, підтримуйте українське, буду вам дуже вдячний. Так, щоб я зараз не зляв тут. О! Я так і знав, що він це зробить. А я оце зроблю. Ух ти що. Так, вона зараз не програти. Ой! Ой! Що скажу, що я зараз програю? Я програв! Вау! Тут є хоч continue? Комп'ютер мене взув.
Нормально. Ох, бідолашка побитий. Є ще одне continue, добре. Ну, ніхто не казав, що це буде просто. Тільки Раф. Я граю тільки за Рафа. Ніхто не казав, що буде легко. Ну, цей Раф щур такий непоганий, я вам скажу. Я навіть не знаю, яка тут сложність. Е, стандартна сложність яка? Вроді би нормал. Добре, що я не взяв експерта. Ну, але я не експерт, тому граємо як простий, простий гравець. Ух ти що? Ай! Я просто хотів в нього полетіти. Ух ти що? Я просто хотів в нього полетіти. Та ти заспокоїшся чи ні? Їж його, їж його, їж його, їж його. Є! Все, читер. Е, прикольно, вони падають зразу. Типу, о, відлітаємо. Нормально. Так, добре. Добре, добре, добре. А то я вже починаю хвилюватися. Так, треба ще зараз нормально зіграти, і все буде добре. Давайте так не спішити. Давай, він просто, просто кожен мій рух а, знає, що я буду робити. Бачите, він мене лоп, лапає на кожному моєму... А як, чекайте, якось треба робити цей? Е, як робити цей е, захист? Ти щур, зараз я тобі дам. Ти черепаха, не щур. Я тобі зараз візьму. Їж, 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 їж. Добре. Ще раз. Ще їж. Є! Добре. Хух! Так, по сюжету цього турніра ми вияснили, хто сама сильніша черепашка. Тепер учитель Сплінтер нам каже, скаже ще пройти е, бонусний рівень. Поб'ємо зараз е, патички. Не патички, а стіни з дерева. І якщо ми його пройдемо, він дозволить нам провірити свої сили проти нашого друга Кейсі і проти ще поганців, таких як Хотхед і сам, само собою Шредер. Тут ще можна виставляти, мені здається, швидкість гри в настройках. Треба було, було подивитися, я щось не подивився. А, може бути все активніше. Все активніше може бути, там і рухи, і швидкість сама. Ми якось грали вроді би на максимальній швидкості. Є! Добре! Так, ну що ж. Ну що ж, ну що ж.
Ми, так як лідер своїх братів, визвали Кейсі на поєдинок. Ну, давай, Кейсі. Ви в коміксах і мультфільмах, і в фільмах ви друзі. Не раз билися. Так, Кейсі можна їсти. Ух ти що, Кейсі теж класний. Один удар і мені зняв стільки життя, як я йому. Є. Мені здається, що в Кейсі життя скорше кінчається, чим в черепашок. Ви не замітили? А, ще за локації. А локації тут всі класні, не знаю. Оце теж класна така піратська, якась, типу, якийсь бар піратський, що тут ром продають, певно, чи що. Ну, локації вроді би не з цих, не з мультиків. Там локація, де в цьому, де, ем, боже, в каналізації, то вона похожа. Ух ти що, він мене одним ударом вирубав. Я суперудар робив, а він мене одним ударом вирубав. Ти чого відступаєш, Кейс? Лобами вдарились? Зараз я його ось такою схемою і переможу. Ну, він не хоче інакше битися, бачите, сховався в кінці. Є, ну Кейсі не тяжкий. Мені здається, Доні це вже... Він самий розумний черепашок, але він в цій грі він самий якийсь мощний. Добре. Далі буде непростий е, суперник. Хотхед. Попробуємо. Так, з ним треба обережно. З ним треба обережно, бо він такий теж, мені здається, нелегенький суперник. Ну, пока. Ай! Ні, пока, ні, пока нічого. Диви, мене зразу ушатав. Ух, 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 я ж казав. Я ж казав, що він непростий. Нормально. Це те, як Горо в Mortal Kombat. Пару ударів і ти труп. Так. Всі мої, всі мої удари. Ай! Всі мої удари. Та що ти мене палиш? Давай їж його. Давай їж, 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 їж. О, схема. Схема. Друзі, знайшов схему. Дивіться. Вау! Навіть не знав, що так можна.
Навіть не знав, що так можна. Бачите, яка схема? Хто буде грати, можете грати в такій схемі. Підправити його до стіни і тупо валити з ноги. Нормальна схема, мені, мені, мені сподобалось. Ух, я вже заряджений. Трошки на адреналінчику. Ну, не хочу втрачати ще один континью, не, не дійшовши навіть до, до шредера. А ну? А, тепер не вийде. Тепер не вийде. Я можу хоч раз його з'їсти? Ай! Ходи сюди, ходи сюди. Ходи сюди. Йди до стіни. О! Получилось його з'їсти. Бляха, муха, зараз не затисне. А ну, зараз попробуємо схему, чи працює. Не працює, він перескочив. Їж його, їж його. Є! О! Нормально. Чух, вирубали. Прекрасно. А то я вже почав хвилюватися. Так, є, Хотхед перемогли. І фінальний бос. Шредер. Ну він тут найкращий зі всіх ігор на Денді. Ну, не рахуючи третю частину, де він там супер Шредер, там прийняв ті е, кристали, такий став мощний. Ну тут він дуже класно прописаний. І, ну, дуже класний вигляд в нього в цій грі. А, ти думаєш, ти краще мене? Ага, не встиг прочитати. Ну, коротше, ну дивіться, який тут крутий. Вообще, дивіться. Ух, моща. Моща. Ну, по такій схемі йдемо. Бачу, він, він так дається. Він дається, ну то чому я так його не бити? Не хочу просто ризикувати. Поки хорошо йдемо. Є, дивіться. В суху! О, самий мощний, е, самий, ну, в принципі, самий тяжкий має бути персонаж. Ну, але, як то кажуть, на кожного є своя схема. Ну, тут така. Навіть не треба було їсти і летіти в нього. Біжить, біжить, біжить. Ай! Зловив. Добре, не видумаємо велосипед, він же злиться на нас. Давай трошки з'їм. Ах ти що? Ти розізлився на мене? Ти розізлився, та? Ти розізлився на мене. А, зловив! Зловив мене, зловив. На ці свої, я не знаю, як, як воно називається. Тертя, він що рукавиці цим з желізом тер одне другий, такі іскри йшли, чи що, що це таке? Електрошок, а, це якийсь електрошок може.
Так, давай по старій схемі. Не будемо видумувати велосипед. Якщо вона діє, то чому? Чому би так не виграти? Ви будете знати схему, друзі, хто схоче пограти. Не зможе зарази виграти. Ось така схема. Ось і все. Додому. Додому. А ну. Що там? Там ще має бути катсцена, наскільки я пам'ятаю. Є, так, ще тут в грі він червоний, а на цьому, на ролику, ну так би на ролику рахується. На картинці він якийсь розовий. Коротше, по... порозовів бідака. Коротше, черепашки доказали Шредеру, що він не самий сильний, що самий сильний це Рафаель. Ну, він саме читерний, але майже, бачите, я майже там не, не їв нікого. Останніх гравців я тільки старався по схемах перемагати, бо не завжди скіл оцей, що кусати, допоможе. Ну що ж, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Кому сподобалось, будь ласка, підписуйтесь, старенькі вподобаєчку. Друзі, ще буде багато чого. Заходьте також на канал, там ще є у нас відео по ретроспективі на Денді, ретроспектив, вибачте, на Sega. Ну, коротше, граємо в ігри. Все, до побачення, дякую.